Хочеш змінити своє життя? Став плюс в коментарях, і зараз ти зрозумієш, що зі мною це буде зробити дуже легко. Ми живемо в неймовірний час, коли кожен може стати творцем, активувати код своєї свободи і створювати в своєму житті все, чого забажаєш. Ну і звісно, хто ж не захоче керувати своєю реальністю? Отож, хочу поділитися з вами своїм інсайтом про магію. Я спостерігаю дуже багато людей, які прокачали себе енергетично. Там дуже потужна сила, неймовірні пропрацювання і те, як вони взаємодіють з реальністю. То у багатьох включаються спотворені програми, які створюють чудеса, якісь неймовірні речі, а потім дають потужні відкати. Пояснюю, завжди спостерігаю, як працюють майстри, сканую і помічаю таку дуже важливу річ, що коли людина фокусує свою увагу на те, щоб щось змінити, тобто погодні умови, а, ситуації якісь певні, стосунки а, з тим чи з тою чи іншою людиною, так, а, стосунки людини до чогось, наприклад, так, а, бачення людське до чогось, на щось.
Gets kick.
А це означає, що людина максимально фокусує свою увагу на те, щоб змінити реальність. А це по факту називається чорна магія, магічне втручання. Бо коли я хочу когось або щось змінити, я ніби порушую вільну волю того, що вже створено, того, що вже проявлено. Ви розумієте, про що я? Тобто, якщо я направляю свою увагу на щось зовнішнє, тобто я пробую втрутитись, то по факту це і є чорна магія. До речі, як багато майстрів подають це як цілительство, наприклад, так, і тому подібне. По факту енергетичний провал. І за даною історією треба буде обов'язково заплатити. А багато хто платить стосунками, здоров'ям і фінансами. І так, є абсолютно інший спосіб, як можна володіти своєю реальністю. Тобто, коли я не борюсь і не беруся щось там виправляти, те, що для мене, на мою думку, це неправильно, або на думку інших це неправильно, а, відповідно, я змінюю свій стан. Таким чином відбувається квантовий політ на нову гілку реальності. Бо те, що є в моєму житті, і любі ситуації, які я зараз проживаю, це те, що резонує з моїм станом на теперішній час. І якщо я хочу щось змінити навколо себе, то мені всього лиш потрібно змінити свої вібрації, більше відчувати світла і любові. Ну, а зараз я трішечки а, поділюся з вами власним прикладом, щоб ви більше зрозуміли, що я маю на увазі.
Gets kick.
Ось коли я опинялася в емоційному штормі, а, я думала, що потрібно насамперед проводити гармонізацію самої ситуації. Всі, хто виявився учасником шторму, це все що завгодно. А, небо, зорі, повітря і все наповнювати любов'ю. Ну, а згодом я зрозуміла, що коли я всередині себе знаходжуся в спокої, в стані спокою, все навкруги вирівнюється, стабілізується, гармонізується і, звісно, заспокоюється. Бо коли я активую зовсім інший протилежний стан, в даній ситуації, я переходжу на нову реальність. І уявіть собі, ніякої магії, бо тут свобода простору і особиста свобода. Ну, а тепер гарні новини. Друзі, я вже завершую а, доактивовувати коди власної реальності. А це означає, що зовсім скоро я зможу допомогти запустити коди для вас. А що таке коди і як вони працюють, для чого вони, я розповім в наступних відео.